Бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла.
Студенти Київського політеху пересварилися із керівництвом свого вишу, бо в них забрали приміщення, де вони знімали своє молодіжне кіно.
Оптимізм! Студентську ініціативу kpitv вигнали на вулицю.
За 2 роки у цьому холі молодь облаштувала студентське телебачення, але їм наказали негайно виселитися.
Нарешті молодь буде проводити більше часу на свіжому повітрі, а не сидіти в приміщенні.
Дівчата показують графіті, які самі малювали.
Сюда вложено даже больше, чем душа. То есть на это граффити я потратила 32 дня.
Уявіть собі, дівчинка дихала шкідливими випарами фарби цілий місяць, але в КПІ піклуються про здоров'я студентів.
32 дня я приходила после пар, брала в руки кисточку и рисовала.
Вони не змогли відволікти її від стіни, тому пішли на відчайдушний крок. Для того, щоб звільнити дівчинку від тяжкої форми наркоманії, вони забрали приміщення.
Десятки студентів, як мурахи, із навчального корпусу несуть шафи, дивани, техніку і все нажите ними майно.
Цілих 2 роки батьки не бачили своїх дітей, бо ті перенесли дивани в КПІ і жили там. Нарешті діти повертаються до своїх домівок і побачать рідних.
Заспокоїти молодь приходять із адміністрації вишу. Заступник ректора подає їм руку.
Адміністрація КПІ не тільки піклується про здоров'я студентів, а ще й надає психологічну допомогу.
My old friend, I've come to talk with you again.
Якщо тобі сумно, ти відчуваєш себе самотнім, просто візьми Кирічка за руку, і він витягне тебе з усіх негод.
Що КПІ – це не приміщення, kpitv – це не приміщення. Це люди, які над цим працюють.
Звичайно ж, їм не потрібно приміщення. Вони монтують, не виходячи з власної голови. Вони створюють звуки з повітря та існують усюди.